Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, минулого року в цей час ми з вами розмірковували про покликання, про покликання і про віру. Сьогодні ми продовжимо з вами оці роздуми і хочу вашу увагу звернути на таку річ. Сьогодні апостольське читання починалося розповіддю про Мойсея, старозавітнього пророка, праведника. І каже нам апостол Павло, що він поважав краще відректися від тих усіх благ, які він мав у фараоновому палаці, і вирішив страждати з народом. Він не хотів називатися сином дочки фараонової, а все ж таки хотів бути своїм рідним народом. І от, дорогі брати і сестри, ми з вами, перебуваючи у часі Великого посту, ми кожен по мірі своєї можливості наклали на себе якийсь певний духовний подвиг. Ми з вами, проживаючи своє життя, дуже часто піддаємося спокусам і через оці спокуси чинимо гріх, а через гріх ми стаємо рабами гріха. Ми стаємо рабами злих сил. І оці злі сили, вони все роблять для того, щоб з нас познущатися, понасміхатися, як з найдосконалішого творіння Божого. Цим самим виказуючи свою ненависть і злобу до Бога. І от, дорогі брати і сестри, <clears throat> ми у цей час, благодатний час, по-особливому придивляємося до себе, по-особливому розмірковуємо про свої слова, думки, вчинки. І от робимо свої висновки. Ми вступаємо в боротьбу, в першу чергу, самі з собою. Ми випробовуємо себе і цим самим випробуванням доводимо собі і Отцю Небесному, що ми все ж таки щось та й варті. І от сьогодні, читаючи оце апостольське послання, ми у час посту по-особливому докладаємо зусиль, щоби вирватися з оцього рабства фараонового, щоби побороти у собі оцей гріх, щоби себе обмежити у якихось думках, щоби обмежити свій язик у лихих словах.
І от таким чином ми здійснюємо, дорогі брати і сестри, оцю духовну боротьбу з оцим фараоном духовним. Але ми самотужки виграти оцієї боротьби не можемо. На допомогу обов'язково в цій боротьбі ми закликаємо самого Бога. І от ця перша неділя Великого посту, вона називається ще неділею торжества православ'я. Ви знаєте, що <coughs> у восьмому-дев'ятому столітті, особливо в восьмому, дуже великого поширення набуло вчення, що ікона то є ідол. І, на жаль, це вчення, починаючи з восьмого століття, воно існує і по сьогоднішній день. Ми дуже часто, спілкуючись з різними представниками різних християнських, але протестантських переважно течій, конфесій, ми дуже часто від них чуємо отакий закид, що ми є ідолопоклонники, тому що ми шануємо ікону. І для того, щоб краще собі зрозуміти, що ж таке ікона, нам треба все ж таки вдатися до Святого Письма. Каже Святе Письмо, що Бога ніколи ніхто не бачив. І цим дуже гарно апелюють протестанти. Але продовження цих слів: єдинородний син, той, що в лоні Отця, той явив. Отже, Христос, прийшовши у цей світ, втілившись, Він показав нам справжню істинну ікону. Ми з вами створені за образом і подобою Божою. Так що кожен з нас, він є носій цього образу і подоби Божої. І виходячи з цього, кожного з нас ми можемо назвати іконою. Оцю ікону Божу ми носимо у собі. А що ж до цієї ікони відноситься? Перш за все, людина має розум. Бо по своєму образу Бог творив людину і ділився всім тим, що притаманно йому. Бог всесвітній надрозум. І цим надрозумом Бог поділився з людиною. Бог всеосяжна любов, і цією любов'ю Бог поділився з людиною, бо так Бог полюбив світ, що й Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне.
Бог є досконале життя, і Бог людину покликав до життя у цьому видимому світі, а більше того, Бог кличе нас до небесного вічного життя. Він дарує нам вічність оцю, як і сам є вічний. От, власне, в цьому, дорогі брати і сестри, якраз і є суть ікони як такої. Коли ми споглядаємо на ті ікони, які написані, святі отці кажуть, що це є святе письмо в образах. Багато людей було у давні часи неписьменних. Як вони мали читати святе письмо, коли вони читати не вміли? Але їм вистачало лише прийти до храму, подивитися на от розписи, на ікони, і людина своїми очима вже осягала оцю божественну святу історію. Це є один з засобів, яким Бог розповідає людині про себе. І от, аналізуючи оце все, ми приходимо до того, про що розповідає нам сьогоднішнє, уже євангельське читання. Якщо ви були уважні, то зауважили, що Господь у сьогоднішньому євангельському читанні, Він кличе апостолів. А яких? Филипа і Нафанаїла. Филип перший зустрівся з Христом. І коли він порозмовляв, він зрозумів, що перед ним незвичайна людина. Це є людина, яка помазана Богом. Це є Месія, це є Спас світу. І він, зрозумівши оцю істину, він іде, знаходить Нафанаїла, свого товариша, і каже: Нафанаїле, я бачив того, кого пророки проповідували і кого ми всі шукали. І коли вони так розговорилися, каже Филип Нафанаїлові, що він з Назарету, з Галілеї. І коли Нафанаїл ще до того часу вірив словам Филипа, але коли той сказав, що цей з Назарету, Нафанаїл каже: а хіба щось доброго може бути з Галілеї? І от все ж таки він наважився переконатися у словах Филипа. Вони разом ідуть до Христа. І Христос, здалеку ще помітивши оцих двох чоловіків, Він каже, що ось іде муж, в якому лукавства немає.
Напевне, зачув ці слова Нафанаїл і каже Христу: а звідки ти мене знаєш? І каже Христос: перш ніж прийшов до тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею. Є різні думки, дорогі брати і сестри, стосовно того, що ж робив Нафанаїл отам під оцією смоковницею. Але багато з святих отців, вони кажуть, що отам під цією смоковницею Нафанаїл був поглинутий роздумами. Був поглинутий роздумами про самого себе, про людину, про своє призначення у цьому світі, про мету свого життя. Він намагався проаналізувати Святе Письмо, передання, от звичаї, традиції, серед яких він жив, щоби осягнути якусь вищу істину. А іншими словами сказати, щоб зрозуміти, а що таке людина. І от, очевидно, він зрозумів, що Христос, він знав його думки. Він знав помисли Нафанаїлові, він знав, бачив оцю внутрішню духовну боротьбу, оцей внутрішній духовний пошук оцього чоловіка. І Христос каже: іди за мною. Коли сказав Христос, що я бачив тебе під смоковницею, можливо, ще про щось говорив Христос, але і Святе Євангеліє нам не розповідає цього. Але знову ж таки, у цьому вислові, що я бачив тебе під смоковницею, Христос відкриває Нафанаїлу як людині людське. А далі Христос продовжує слова, що істинно кажу вам, від сьогодні ви побачите небо відкрите і ангелів Божих, які сходять і виходять до Сина Людського. Він відкриває Нафанаїлу людське, щоби відкрити божественне. І от Нафанаїл відгукується на оцей поклик Христів. Він іде за Христом. Ми, в свою чергу, дорогі брати і сестри, сьогодні прийшли, як отой Нафанаїл, так само на ось цю зустріч. Перебуваючи у часі Великого посту, ми намагаємося віднайти у собі оцю ікону, оцей образ. Ми намагаємося його протерти від турботи і піклувань повсякденних, життєвих, щоб оця ікона, вона оновилася, цей образ оновився в нас. А як ми можемо його обновити? Через святу сповідь і через святе причастя. І коли ми пройдемо через отаке оновлення, каже Христос, ви побачите небо відкрите.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми це небо відкрите побачили ось тут у храмі, бо на святій літургії кожного разу, як вона звершується, не один священник знаходиться отам перед престолом із помічниками, а за тим престолом ангели стоять і співслужать у той час священнику на літургії. Ми співаємо: ми, що херувимів себе являємо. Херувими, дорогі брати і сестри, це одні з найвищих ангельських чинів, одні з наймогутніших ангелів, які знаходяться найближче до Бога. І от коли звершується літургія отут на престолі, ангели, вони співслужать. Ми стаємо співслужителями ангелів. Тому і співаємо, що ми, що херувимів тайно являємо. Ми кожної літургії переживаємо оцю зустріч з Христом ось тут у храмі. Ми Його споглядаємо, і Він своєї любові пропонує нам своє тіло і кров. Священник виходить з чашею і каже: зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступіть. Але чи відгукуємося ми на це? Ви знаєте, як прикро мені, як священнику, коли виходиш цією чашею, а нема нікого. І тоді ми кажемо: Господи, поможи нам, а небо мовчить. Коли Бог звертається до нас, ми відповідаємо? Ні, ми тоді трохи стаємо глухі. Але коли нам щось треба, тоді ми кричимо і волаємо про Божу допомогу. Бог не жорстокий, але Бог, Він хоче щось навчити. Він хоче, щоб ми стали кращими, щоб ми стали розумнішими, щоб ми не затьмарювали оцей образ, свій розум, свої почуття якимось цілком приземленим, якимось мирським і буденним. Він хоче нас підняти з оцієї долівки і хоче возвести нас в особі Ісуса Христа до своєї первозданної слави. Він хоче нас посадити отам праворуч себе. Але ми дуже часто цьому опираємося. В часі посту ми б'ємо земні поклони. І оцей земний поклін, він є символ того, що наша буденність, вона нас прихиляє аж до землі. Вона давить нас, вона принижує нас. Але Бог своєю любов'ю, своїми щедротами і милосердям, Він дає нам сили, щоб ми встали з цих колін, підняли очі до неба і там справді побачили небо відкрите. Тому, дорогі брати і сестри, розмірковуючи сьогодні над оцими уривками Святого Письма, які запропонувала нам церква, ми бачимо, як багато надій покладає на нас наш Небесний Отець. Тож стараймося не підвести Його, стараймося не зрадити Бога. Якщо навіть у цій духовній внутрішній боротьбі з оцим фараоном духовним ми спотикаємося, ми падаємо, зазнаємо таких душевних ран, ми чітко знаємо, що є у нас люблячий Отець, котрий посилає нам духовні невидимі ліки як для нашої душі, так і для нашого тіла. Він уздоровить нас, Він підкріпить нас, Він підведе нас, сповнить силами для подальшої оцієї духовної боротьби. Тож, дорогі брати і сестри, я бажаю вам, щоб ви весь оцей піст до кінця витримали достойно, гідно, цим самим своїм духовним, нехай невеличким, але все ж таки подвигом, ви принесли достойну хвалу Богові. І на рахунок цього я згадав одну таку монастирську дуже життєву історію. В одному монастирі жив один монах, який хворів на алкоголізм. На жаль, оця хвороба, вона буває навіть серед монахів, серед священників, на жаль, серед усіх нас. Бо кажемо в молитві, що немає людини, яка б жила і не згрішила. І цей монах, на нього був покладений послух воротаря. Він відчиняв і закривав двері монастиря. І коли тверезий, золотий чоловік. Ну як лише вип'є і лихословить, і битися лізе, і, звичайно, він кожного подорожнього зустрічав там у тих дверях. І люди, котрі приходили до того монастиря, вони так само терпіли велику спокусу. Ну це хіба монастир, як п'яні ходять.
Але цей монах, розуміючи свою проблему, він ніколи не упускав ні однієї служби Божої в монастирі. Він приходив, падав на коліна перед своїм духівником, перед старцем і щиро каявся у своєму такому тяжкому гріху. Кожного разу оцей старець, він дарував відпущення оцих гріхів. І оця духовна боротьба у цьому монаху тривала. Так було дуже багато років. І братія монастиря, вони підходили до цього старця, ігумена, і каже, ну забери його звідти з дверей, нехай нас не позорить. Ігумен цього не робив. Бо він знав, що якщо він позбавить у цього послугу, у цього монаха, він тоді зіп'ється. Він втратить надію на якийсь порятунок. Але пройшли роки. Цей монах помер. І коли братія хоронила оцього монаха, оцей ігумен говорив оце прощальне слово. І каже, помер дійсно християнин. Між монахами шумок так пройшов, який він дійсно християнин, як він алкоголік. А каже, лише ви знаєте, ви не знаєте, верніше, лише я знаю і Бог знає, яку боротьбу він пройшов. Він мені казав, що каже, отче, я за цілий день випиваю до двадцяти чарок. Але перед смертю, коли він сповідався, каже, отче, я дійшов, що вже за день п'ю лише дев'ятнадцять. І він каже, ви знаєте, що наскільки важко було цій людині відмовитися від цієї однієї чарки, що все життя він поклав на боротьбу за одну оцю чарку. І за ці зусилля Господь Бог дарує йому вічність. Він не опустив рук, він не розчарувався. Не один раз він падав і валявся в болоті. Але він знаходив у собі сили прийти на сповідь і покаятися. Там він черпав оті сили, щоб далі вступити в нерівну боротьбу з оцією спокусою і своєю духовною хворобою. До кінця, на жаль, він її не переміг. Він не став людиною і монахом ідеального якогось там подвижницького чи тверезого способу життя. Але він боровся. Так само і ми, дорогі брати і сестри, якщо ми думаємо, що якщо ми не вживаємо там алкоголю, якщо ми там не йдемо, нікого не вбиваємо, не крадемо, це щось багато. Ні. Ви пам'ятаєте, як сказав Христос у тому багатому юнакові, коли він казав, що що я маю робити, щоб Царство Небесне успадкувати? А він каже, виконуй заповіді. От ми так само виконуємо заповіді. Але коли юнак каже, я змалку це все виконав, То каже Христос: іди, продай своє майно і роздай убогим. Хіба це пише в заповідях? Це не пише в заповідях. Але оце матеріальне, воно цього юнака стримувало від оцього духовного. Воно не давало йому піднестися до висоти. І тому Христос саме так і сказав. Тому кожен з нас, він у собі повинен цього посту віднайти осаме таке, що, можливо, про те в законі й не пише. Але постати на боротьбу, щоби, як ми співаємо, знову ж таки, у херувимській пісні, щоби відкласти всякі життєві турботи. І відклавши ці життєві турботи, ми стали учасниками того відкритого неба, про яке ми читали у Святому Євангелії. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!